Усім привіт, народ! Скоро у нас на сервері стартане акція Дні трилисника. Тривати вона буде з шістнадцятого березня по двадцять друге березня. І зараз давайте ми спочатку подивимося відосик, який нам пропонують В Г, а тоді вже детальніше ознайомимося зі всіма нюансами. Давайте передивимось і побачимо, що нам пропонують.
World of Tanks святкує Дні трилисника з шістнадцятого березня. В події є одразу три активності, об'єднані духом свята. В них є і перевірка вашої вдачі, і гарантовані нагороди. Заходьте у гру щодня, виконуйте прості завдання і отримуйте спеціальну валюту. На складі в розділі «Поставки стилу» її можна обміняти на призи.
Ну, яка ж це буде спеціальна валюта, от якісь підкови.
Ще більше знайдете на святковій сторінці на сайті гри.
Також якась акційний лотерейний білетик.
Раз на день тут можна безкоштовно забирати подарунки. Просто відкривайте п'ять карток навмання та отримайте випадковий бонус-код на приємні та корисні призи. Далі зелене світло для
Ну, до речі, цікаво, що буде серед цих приємних та корисних призів. Чи це будуть якісь премтехніка, хоча б низькорівнева, або ж тільки преміум аккаунт, який гарантовано буде випадати з цих карток.
нових танків. У магазині на вас чекають набори зі справжніми скарбами.
Ось це набори досить цікаві, правда, за донат.
Будь-який набір містить завдання на ікс п'ять досвіду та смарагдові коробки. Всередині кожної з них може бути одна з цілих дев'яти преміум машин. Зокрема, новинка – перша японська преміум П Т САУ.
Оце, до речі, дуже цікаво. За рахунок, тільки заради неї можна було би ці коробочки купити. Новий танк, так сказати.
Type п'ять Карі допоможе вам прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти.
Ну, як нам обіцяють, воно буде навіть танкувати досить непогано.
Ця штурмова П Т полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата – це великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на Карі.
Ну, окей. Якщо вийде її отримати, то було б непогано її заодно потестити.
Ще може випасти Су сто тридцять П М «Лісовий дух». Ця машина так само небезпечна, як Су сто тридцять П М, але має власний дух і унікальну зовнішність.
Також на Су сто тридцять. Просто бомба три де стиль. Просто бомба. Хто, хто дивився стиль Мавка, о, мультфільм Мавка, це щось на рахунок того ж самого. Ті ж самі символи, ті ж, те ж саме е, світіння оцих всяких прорізів, тобто це прямо з мультфільму Мавка, який недавно вийшов, хто дивився. Ну, не до теми, але все рівно. Лісовий дух вроді як.
Досить цікавий три де стиль.
Є інші рідкісні та цікаві преміум танки. Гонсало, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять Паттон, Альт Прото А М Х тридцять, Кіровець один, Чифтен Т дев'яносто п'ять і Тортл М К один.
Хороший. Може бути, в мене є. Не знаю за ним. Непогана машинка. Кіровець смок окей. Чіфтейн <laughs> таке собі. Тортл окей.
Усі як на підбір. Першими випадають лише ті танки, яких у вас іще немає. Якщо танк не випав із сорока дев'яти коробок поспіль, з п'ятдесятої випадіння гарантовано.
Ну, як зазвичай. Угу. По-любому.
Ще може випасти один із десяти два Д стилів.
два де стилі такі. Непогані, особливо там, де під дерево щось.
Усі рідкісні та приголомшливо красиві, адже святкувати потрібно в гарному костюмі.
Але решта такі собі.
Окрім випадкових танків і стилів, кожна коробка містить гарантовані нагороди.
Також на рахунок цього зараз я переложу трошки в більшому розмірі цю картинку, чомусь в мене не збільшується. Е, от вам шанс випадіння, хоча, можливо, картинки не буду приложувати, а просто розповім. Шанс випадіння преміум танка восьмого рівня з цих коробочок всього два відсотки. Тобто, ну, вроді як шанс непоганий, зазвичай вроді як був один відсоток, але, але це не десять хоча б. Так, також два ді стилі з шансом десять відсотків, е, резерви в плані досвіду екіпажа, навчальні брошури — це шанс двадцять п'ять відсотків і члени екіпажа, і преміум аккаунт, резерви на прокачку, ікс п'ять до досвіду і срібло — це сто відсотків. По-любому з кожної коробочки будете отримувати.
Святкуйте з нами ці дні радості, збирайте нагороди, відкривайте картки удачі та хапайте смарагдові набори. Запалюйте зелене світло.
Ну, от, от якось таке. Щось ось таке ми отримаємо. І тепер давайте трошки більш детально про це розберемося, якщо комусь цікаво. Ця акція пройде з шістнадцятого по двадцяте березня, як ми вже говорили. Також можна буде отримати купу ікс п'ять до досвіду. Це буде бонус ікс п'ять до досвіду за першу перемогу на день. Ось, це, це досить круто, хто прокачає техніку. Та купа знижок на досліджувану та преміум техніки. Супер. Обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду, а також на конвертацію бойового досвіду у вільний. Окей, супер. Також щодня з шістнадцятого по двадцяте, з сіми вечора по одинадцять вечора за Києвом діятимуть щасливі години, що даватимуть додатковий бонус плюс двісті до досвіду екіпажу в перший і третій день. Ось це дуже цікаво, чому саме в перший і в третій день. Оце таке собі.
І плюс п'ятдесят до бойового досвіду на другий і четвертий. Тобто в перший день буде плюс двісті до досвіду екіпажу, а в другий плюс п'ятдесят до досвіду на прокачку. Також приховані скарби відбудуться так само, все відбувається у нас з шістнадцятого по двадцять друге. Ось, і щоб узяти участь, зайдіть на сторінку події під своїм обліковим записом і почніть шукати скарби World of Tanks. І можна відкривати п'ять з двадцяти п'яти, з двадцяти п'яти плиток на полі і отримати спеціальний бонус-код. Можливо, щось буде з Таміці таке непогане, а можливо буде щось, ну, преміум аккаунт і навчальний посібник виграємо по-любому. Також бойові завдання будуть, де будуть давати, називатися вони будуть на удачу і доступних у щасливі години вони будуть. Тобто з сімнадцятої по двадцять третю за Києвом. Ви отримаєте бонуси до бойового досвіду та на досвід екіпажу. Також завдання «Щасливий день» можна виконувати до семи разів за день, тобто можна буде нафармити непогано так резервів на прокачку, і вони будуть доступні постійно з шістнадцятого до двадцять другого березня. Марки, які ви отримаєте за виконання завдань, можна буде обміняти на стилі, декалі і все тому подібне. Також про ці смарагдові ящики досить, досить мене цікавить нова ПТшечка. Лісовий дух, я думаю, випаде навіть тим людям, у кого є уже Су сто тридцять П М, тому що це якби друга назва. Те ж саме, що Істрі з М З і Сапсан. От це точно те саме. Тому, я думаю, лісовий дух випаде. І, чесно кажучи, в першу чергу, я думаю, буде випадати щось типу Чіфтейна або Паттона. Ось таке. Далі ей ем ікс Proto, далі вже якийсь Кіровець. Ні, хоча Кіровець, ей ем ікс Proto, тоді Туртлик, Еміль і Гонсало Лісовий дух. От таке. Ось так. Ціну питання за кожен з ящиків ми не знаємо. На жаль, на жаль, немає інформації. І так же ж само по стандартній схемі. Якщо з п'ятдесяти коробок вам не випав ні один премтанк, з п'ятдесятої випаде гарантовано. Ось така от новина. Кому було цікаво, прожимайте лайк, пишіть коментарі і залітайте, як мінімум, якісь дні преміум аккаунта ви зможете забрати. І резерви на прокачку, кому потрібно. Всім дякую за увагу, тримайтеся, все буде Україна і всім до зустрічі. Пока-пока.